Виліз з-під Валери, вже помився, повитирався, підходжу до Матео. І він каже: «Minchia!» <laughs> Оце насипало, повні очі. Нічого, зараз проморгаюся. Так, хто надумав зараз писати вдінь очки, я в очках не можу робити, тим більше, що все пливе. Е? Ну то зараз ще гарніше. Щоб ви понімали, зняти цього радіатора. Це вообще легкотня. Оце що ми зараз зробимо. Назад його поставити. Верніше поставити, вкинути його туди, то півбіди. А от потім попасти болтами і закрутити, куди ти просто ти і не бачиш, і руку не просунеш, і навіть не знаєш. Я даже, ну, я що вчора і хотів цю роботу робити, понімаєте? Тому що це б хоча б був двойний оклад. Ну так як нам Big Boss сказав, що ні, треба робити це в обичний день, в обичне время. Робимо як робимо. Дивіться, що в мене там на затилку, я не знаю, вам видно чи ні. Але мені кажеться, що в мене тут наросла ще одна голова. Зараз якраз перемотаю, теж подивлюсь. В общем, lavoro di merda. Oggi, porco Dio. Ух, і денечок, ребята. <clears throat> Я. Ні, ну не то, що я не думав, що цей день ніколи не скінчиться. Пролетів він як мгновение, в плані того, що ну просто така запара, такий ритм приходилось тримати, знаєте, як то кажуть, ну. Та і з Матео ми ніколи там не розслабляємося, по суті. І за цього нас оце ж двох, як двох провинившихся, знаєте, проіграних, от, відправляють на такі от проблемні роботи. Це жахіття. Це жахіття, я вам скажу, що просто неймовірне. Ну, в плані того, що, знаєте, як то кажуть, зійшлося все докупи. Погода, жара невыносима. Ну, це ще спасло, що в Вадо-Лігурі є той, як він називається правильно, ангар, не ангар, що ну хоч якось ми туди трошки заїхали, і що ми весь час, поки ми там були, ми були наче як в тіньку. От. Все одно, звісно, жарко, особливо в цьому комбінезоні, ви поняли, ну, в білому тому. От. Дуже жарко. Настільки жарко, щоб ви розуміли, я такого приблизительно прикинув. <clears throat> Ну, я з сьогоднішнього дня там вирішив опять трошки по питанню себе, як воно називається, Короче, трошки правильно попітатися, щоб легше було літом, ну, скинути ще якихось там до 10 кілограм, скажімо так. Тим більше, що зараз цьому способствує все абсолютно. Тобто і погода, і все-все-все. І сьогодні зранку зважився, і вечором зважився. І різниця, щоб ви розуміли. Ні, ну давайте почнемо з того, що за день я тако приблизительно навскидку посчитав, що я випив не менше 4 літрів води. Це звичайної, просто води. Вот. У нас 0,5 бутилок, 5 бутилок в мене було, потім ще щось дві я купив, ну і такої ще десь якусь теплу пив. Ну, грубо говоря, там 4 літра води я випив просто води. Потім я випив дві пляшки маленьких Кока-Коли по 0,5. Вот. І обідали ми ж сьогодні, я не такий обід, як, ну, то есть я з собою беру обід, знаєте, салатик там і кусочок м'яса, ну, таке дієтичне, вот. Да, на обід. І не багато, бо як переїм цей. А так як ми сьогодні робили з Матео, ну, тим більше на виїзді, то я, короче, цей, ну, обід не брав з собою, бо я знав, що треба буде їхати все одно в, як воно, тракторію. Наголос вічно неправильно ставлю і все время забуваю. Як. О, кстати, про це теж треба буде поговорити з вами сьогодні. Що поїдемо їхати в бар, будемо обідати. От. То з'їв ще таку бутерброда, я не знаю, там з м'ясом він чи з рибою, ну, з овощами, з усім лихом. Ну, як обично вони тут роблять, ці паніни називають. От, то бутерброд за 10 євро, ви представляєте? От, ну, то есть нормальний бутерброд обычный стоїть там від 2,50, там 3-4, дивлячись де, да? Ну, а це там на пляжі, там у мами воно там 7, але ж ви розумієте, да, що таке пляжний бутерброд і що таке бутерброд в робочій зоні, де всі роботяги з'їжджаються їсти. Тобто там за 10 євро, ну не 10, він там це з Кока-Колою повністю весь обід і з кофем, хай він 8 стоїть, ну там я вам кажу, такий от. Тобто з'їв, наївся і на цілий день, можна сказати. От. Ну я так прикинув, що це я за день десь в себе запхав, залив плюс 5 кілограм, да? Ну, води, їди і всього остального не менше 5 кілограм. Але вечором мій показник з ранішнім, ви поняли? Наїдений, напитий, і все одно мінус 4 кілограми, ви представляєте? Оце жиротопка, да? Ні, я розумію, що це тільки вода виходить в основному, але ж все одно ж організм, да, там, як мотор на високих оборотах. Ну, то есть воно ж не виходить тільки вода, вода, солі якісь там, все, все, все. Я не знаю, хто там, давайте, хто там прохаваний по цій темі, можете сказати вообще, чи хорошо це, чи погано.
От. Ну, відробили, зробили щось більше, ніж хотіли, але все одно прийдеться вертатися, бо деякі запчасті вислали не ті нам, тобто приїхали, і прийдеться їхати ще раз, щоб пробувати або переробити, або щось зробити. Ну таке, вже по мелочам. От, да, і що я хотів сказати? Ну, стосовно, ви бачили, да, цей, як він, шортс, відповідь в Тіктоці. Це якраз на той звук, який я не зміг викласти як шортс, тобто той, що був забанений, заблочений, з авторськими правами. Вкратце объясню смысл який. Тобто я спеціально поїхав в центр, знайшов локації, знаєте, щоб зробити більш-менш красивий відос. Ну і розумію, що ви ж знаєте, як я ото знімаю, камера труситься, але все. Але мені треба було, знаєте, там якісь панорамні відео такі трошки цей, щоб. Бо смысл там, типу, як тяжко бути іммігрантом. Ну, типу, що от мова це чуть ли не основний бар'єр, тому що, ну, дійсно, ти шуткуєш, навіть якщо ти шутку, там от такі є слова, що якщо ти шутку навіть перекладеш слово в слово через перекладач, потім, ну, не факт і взагалі маловероятно, що люди будуть сміятись, тому що гумор це так само якась культура, розумієте? От, то есть наші шутки не проходять їм так само, як і ми з їхніх шуток рідко коли засміємось. Ми засміємось тільки, знаєте, як, ну, вони питалися зі мною шуткувати, але може так само, знаєте, неправильно переклад іде, або цей. Ну, то есть мене оце улибало тільки за те, що думаю, ну що тут смішного, ви з чого смієтесь? От. Так само це. Ну і що, типа, ти сам не ти, коли ти от, як ото німий, знаєте, як це. Але виявилось, що в Італії не так складно, розумієте, от я, да, дійсно, я там, допустим, зараз балаболю вже по-італіянськи постійно, і я бачу, що вони ото питаються там якось в свої кукушки попробувати зібрати те, що я їм. Тому що в моєму розумінні, то, що я кажу, я нормально їм розказую, все, ну, то есть, що там непонятного. Але вони все время ці очі такі роблять, знаєте. От, і думають, що Слава, Слава, тормози, скажи щось. Видать, із 10 слів сказаних, там два тільки, знаєте, тако проходить. Ну, і я більше потім додаю руками, як обычно, і починаю ліпити оцей свій текст докупи. Вони тоді розуміють, поправляють, якби обережно, знаєте, ну, то есть, і нема в них ні каплі там якоїсь злості, чи я поржав би, знаєте, я просто пам'ятаю, як у нас балакали армяни, от, там грузини, які там приїжджали до нас там класти асфальт, ще щось, ну, вони ж як ото як балакають, там вообще, особливо у кого це там у них нема женського роду, в армянів, по-моєму, і всі йшли, куди пішов.
От, ну це ж завжди весело було. Вони не сміються, вони, то есть, з тебе не тянуть прикол, вони не сердяться, вони нічого, вони тобі просто допомагають і якби розуміють, що ти стараєшся, і вони стараються тобі допомогти. Ну, наші ж люди, ну це вообще, я не знаю, ну це просто жесть. От я вам чесно кажу, ладно ця тьотя, ну це півбіди, що вона там мене виправила. Я зайшов на неї до аккаунту, і я просто подивився, знаєте, ну, доросла жінка. Живе в Італії нещодавно. Вийшла заміж за італьянця. Недавно була свадьба, тому що свіжий контент, знаєте, свадьба, там все, туди-сюди, там ці романтичні якісь подорожі. Ну <laughs> я що тобі в житті цій так не вистачає, щоб зайти і мене виправити там це. Тим більше, що як виправити? Ну, виправити ж можна по-різному. Ось ви, мої підписники, неодноразово мені писали: "Слава, ти зробив помилку там в назві". Окей, дякую. Ну, то есть, я ж то, знаєте, як прррр, напечатав, якщо Т9 не виправив, а може, я його там виправив після Т9, я не знаю. Є по-різному ж буває. Я даже, ну, ви знаєте, як ти коли пишеш на автоматі, тим більше, якщо це в одній руці телефон, в другій руці руль там або ще щось, ти собі там написав, правильно, неправильно, ти нажав і все, і потім ти не звертаєш на те уваги, ти там не перепровіряєш кожну букву. Написав та й написав, що написав. От, і дуже часто мене виправляли, якби нормально, там, Слав, виправ там, чи це ти так хотів, ну, то есть, знаєте, з нормальним подтекстом, без ото, воно там теля і все остальное. От, і якби я вдячний, коли там цей, ну, коли поправляють по ділу, знаєте, і коли воно уместне. От. А є такі ж слова, що, допустим, я навмисно, допустим, пишу «що», потому що я считаю, що «що» це вообще должно бути як на офіційному рівні це слово, не «що», потому що «що» ви, ну, ніхто цього не каже, понимаєте? Це що? Що коїться, можна сказати, знаєте, один раз, і то якось, знаєте, це типа з повагою до великої кількості людей, там, я не знаю, ну, в моєму розумінні. А так вообще, ну, що происходит, ё-моё. Вот. Поэтому «що» це саме нормальне слово, знаєте, як от. В общем, ладно. Такое. І от я, ладно, ці всі движухи, знаєте, стосовно мене. На мене де залізеш, там і злізеш. У мене ще просто не було часу і записати нормальний відос. Тобто мислі в голові було ще з самого ранку, тобто це перше, на який комент я нарвався. Тобто всі прочитали. Ви щоб розуміли, що в Тіктокі цей відос залетів просто там. У людей визивають емоції, сльози, якісь там. Ну, то есть, реально емоціональний такий ролик получився. Він залетів вже там більше, ніж, по-моєму, на 5 тисяч переглядів. І всі, не як обично, там смайлик, знаєте, там хі-хі, ха-ха, або клас, або ще щось. Тобто люди пишуть отакі онні письма, там, наскільки дозволяє TikTok написати письмо, діляться своїми емоціями, переживаннями, там, підтримують один одного.
І оця мавпа, понимаєте? І от я її віднесу, знаєте, до якій самій же ж не живеться щось нормально. Вчорашня ця проблема по прильот по Дніпру, по поїзду. Господи Боже мой. Я заходжу в коментарі, хай Бог милує. Люди, ви перестали бути людьми, понимаєте? То есть оце все происходить, знімає там хтось, я вже зараз багато роликів, але в один із них я, ну, відео з машини, на фоні оцього всього там горить, димить, люди там поранені, кров, стекла, знаєте, все, то есть переляк, в цих машинах вікна повилітали. Оце все происходить, іде відеоролик, ну, іде зйомка, то есть всі перелякані, і десь там на фоні вообще це треба було ще даже прислухатись, то есть я відразу геть не зрозумів, ну, то есть я дивився на то все, я з ужасом, то есть, понимаете, це з переживанням. А ні, воно почуло, що ззаді десь на фоні там легесенько фонить музика, понимаете? Російська музика. І там понеслось. Це вам, тварі, за то, що ви слухаєте русскую песню, там, тра-та-та. Вот, чего хотели, того и добились. Ви що, блядь, вообще йобнуті? Ой, вибачте, це ж. Ну, а як по-другому це назвати? Потому що я по-другому це не можу. А знаєте, яка пісня? Сама страшна, сама ужасна, яка тільки могла б бути, ну, в російській. «Война никому не нужна». От я не помню дальше слова, але там от припев цієї пісні, що «війна никому не нужна». І там же що то, та щоб ви там, і вам би такого, і да і почаще, і вообще, і Дніпр русскоязычный, і хтось, а, ще, ой-ой, ви що, підожди, це ж я не все сказав, це ж там, да, ще ж було, хтось написав чи сказав, видать, коли знімали, і каже: «Боже, і цей в Дніпропетровській така біда». І там же ж за цей Дніпропетровськ давай його плювати. Ти що, ви що, люди, хай Бог милує, да людина там, я не знаю, вона приїжджа, вона проїжджа, вона побачила це все. Да, Дніпро, окей, але ж до цього був він і Дніпропетровськ, а до цього ще був там якийсь, і ще, і ще, і ще, і ще, понімаєте? Ну, сказала людина, як сказала. Ну все, окей, ну поправте його, ну не треба його чмирить за те, що він так сказав, щоб і йому завтра в хату прилетіло і все остальне. Ви вообще, я не знаю, що. Вам не надо, то есть не вам, не нам, нам не потрібні вороги, ви розумієте? От реально не потрібні, тому що все вже розбили на таку кількість кланів там. ТЦК, ЗСУ, нормальні, мусора, Потім захід, схід, русські, українські говорящі, потім що там, віра, о, люди, ви за віру вообще ви мовчіть мені, навіть ніхто ніколи нікому не кажіть, ні собі, нікому. Я от вас просто умоляю, тому що ви вірили 40 год чи 60 в одне, а потім різко ви сальто в воздусі зробили, вже ви вірите в друге, бо то було неправильне все життя. Хтось народився і помер з тим неправильним, понімаєте? Встиг. О, мій батько, наприклад. От. Тобто, як родив, до цього потім ніхто ні в що не вірив, бо нельзя було, це був запрет. Перед тим вообще непонятно, хто що як. А ще перед тим вообще були якимись язичниками. І кожен раз у вас то все правильно. Тобто, то було неправильно, а тепер все правильно. Знаєте, я після цього єдинственна страшна віра, як на мене, от, ну, в усіх смислах, бо там дійсно якось вони вірять, і вони там прям реально вірять, це мусульмані, ото страшна віра. І вони притримуються віри. У них нема такого, що сьогодні святкуємо от в один день, <laughs> завтра вже гуляємо по-другому, тому що це, щоб не було так, як у них, чи когось, чи до цього, чи ще щось. Я не спорю там проти старих тих календарів, що нам тут нав'язали. Але ж підождіть, то нащо ви тоді зараз, хорошо, не зараз, перед цим, чому ж ви святкували це, якщо воно було неправильно? Тобто ви зараз тільки згадали, коли вам книжку показали, ну, або святкуйте і тоді, і тоді. Або не святкуйте не тоді, не тоді. Або принаймні не накидуйтесь на людей за те, що вони там якось собі по-своєму понімають, розуміють і вірять. Ну, коротше, знаєте, і от, ну, от просто я понимаю, що сейчас, ну, таке вже, знаєте, ну, мені неприятно говорити, я надіюсь, сподіваюсь і розумію, що вам це навіть неприємно слухати. Навіть не обіжусь, якщо ви виключите відео і не додивитесь до кінця. Але я вам скажу так, що сьогоднішня влада, сьогоднішня, попереднішня, попередпопереднішня, це все один і той спектакль наіграний, це ми просто, ну, дурні, не розуміли і не розуміємо по сьогоднішній день. Ну, сьогодні вже ми коли починаємо розуміти, то ми навіть не розуміємо саме більше, а далі що? От навіть якщо завтра зробити вибори, то кого вибирати і з кого? По-перше, що це все стадо треба розігнати під ноль, не треба такого, що когось вибрали, а цих оставили, і вони опять у кормушки, і все. От. Але оця ця влада, теперішня особливо, та й попередня, в принципі, да й це, всі вони все зробили для того, щоб розірвати цю Україну на куски. На початку війни люди були Не було там, як ти балакаєш, не було, та ти що, ну, допомагали безкоштовно один одному там, і в сховище, і з їжею, і з усім там, тобто, ну, одна сім'я була, одна любляча сім'я. І це не влаштовувало нікого, тому що ми голоруч могли тоді піти, а ми пішли, ми всі пішли. От. І не треба казати, що там, та ти там втік, там ще щось. Я втік уже, чи як ви там це називаєте, вже аж через рік, після того, вже як все побачив і побував. Але і я сотні тисяч людей, жінок, дітей, хлопців, мужиків, пенсіонерів, інвалідів, та всі підряд, хто з вилами, хто з чим, готові були йти. Але кому б це було вигідно? Ми б отам коп, так в перші дні б не нас би Київ за 3 дні, а ми б уже пройшли б, я не знаю, аж до Якутії б за три. От скільки пішли, стільки б і валили, тому що ми були сплачені. Але це не треба було нікому абсолютно. І за цього почалося там ТРО, ШМРО. І понеслась ділити на русских, на українських, ну вже я казав, на території, на віри, на все, все, все. І молодці, знаєте. А саме головне, що я от вичитав, ладно, вже закончу цією шуткою. Ну, не шуткою, а це факт. От, я вияснив, чого люди ведуть себе отако, як стадо. Знаєте причину основну? Учені доказали, що людині, любій людині для того, щоб переварити будь-яку інформацію, ну, от, все, що я вам зараз там питаюся, намагаюся сказати, для того, щоб вам переварити все моє, а це, наверное, не раз треба, наверное, послухати, тому що в мене ж тут я, як обычно, почав за Петра, закончив за Івана. От. Але основну мысль мою, щоб зловити, вам для цього потрібно 25 хвилин. Просто от именно ні на що не відвлікатися, 25 хвилин, яких у вас немає. Особливо такого немає можливості такої у наших телемарафонщиків, понимаете? То есть йому на протязі кожних 15 минут вливають нове повідло в голову, і він не встигає переварити перше, як уже в нього хавається друге. Тобто він то розпространять, розпространяє, але думати він не думає. Тобто йому сказали отак, от отак от він восприйняв. Потім він відвлікся на телефон, на туалет, на їду, на пищу. Тобто йому тако бульк, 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 і він ото «Е-е-е, мама». І все, отак от все происходит, понимаете? Оказується, 25 минут всього-навсього, але їх не дають людині для того, щоб вона просто дупля відстрелила. От і все. Нічого себе я вам тут нагородив на 20 хвилин. Все, ребята. І ті, хто вважають даже там, що от прям, що я там якийсь не такий, щось не це, я не знаю, я от просто вас прошу, ну, або не дивіться, або відпишіться, ну. Є в будь-який день, в будь-який цей, готов, як то кажуть, на То що, ну от скажи: "Слава, ну ти там не прав стосовно того, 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 потому що, потому що". Я: "Окей. Ну, може і так. От. Або я думаю інакше". Ну, то есть не сваримось, а просто якось це. А оті, що там, що ти мелиш, там, що ти, та мелю, що хочу, понимаєте? Це мій канал, я його веду, я його власник, і що мелю, то мелю. А ти вже або ти дивишся, можеш возмущатись мовчки, можеш нам возмущатись це, але не треба там мені ото розказувати, як мені себе вести і все остальне. Capito? Чао, какао.